Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про літопис пенітенціарної системи, право на мову та найдорожчий лот аукціону СЕТАМ. Про все, що зроблено органами Міністерства юстиції за тиждень, далі. У Міністерстві юстиції відбулося перше публічне обговорення історичного рішення Європейського суду з прав людини у справі Україна та Нідерланди проти Росії. Захід зібрав понад 40 представників медіа та правозахисної спільноти. Учасники обговорили безпрецедентний характер рішення ЄСПЛ. Суд визнав відповідальність РФ за масові порушення прав людини на окупованих територіях з 2014 року. Зокрема, викрадення дітей, тортури та знищення цивільної інфраструктури. Учасники круглого столу наголосили, це рішення відкриває шлях до розгляду тисяч індивідуальних скарг, створює потужний юридичний прецедент і дає Україні додаткові важелі міжнародного впливу на державу-агресора.
За останньою інформацією, загалом в Європейському суді є понад 9 тисяч індивідуальних позовів, пов'язаних із скаргами на порушення в ході збройної агресії Російської Федерації з 2014 року. Скажу відверто, ми практично кожного місяця отримуємо повідомлення з Європейського суду щодо саме порушень прав, щодо позовів з порушеннями в окупованому Криму.
107 років від дня формування пенітенціарної системи в Україні відзначила Державна кримінально-виконавча служба. До річниці підготували літопис у вигляді інтерактивної дошки з керівниками системи впродовж понад 100 років. За допомогою штучного інтелекту відтворили образи історичних постатей, які відіграли ключову роль у розвитку системи виконання покарань. Зокрема, гетьмана Павла Скоропадського, за часів якого 107 років тому й було засновано пенітенціарну систему, а також інших діячів від епохи Гетьманщини до сучасності.
Ми вирішили, спробували, точніше, дослідити саме українську історію нашої служби. В архіві попрацювали спільно з експертами, істориками і знайшли реально перший документ часів УНР, часів Гетьманщини, яким було по факту не просто утворено перші органи, да, виконання кримінальних покарань, а ще й само Міністерство юстиції як таке, яке було перейменовано з Міністерства судових справ на Міністерство юстиції.
Відтворені розповіді історичних постатей допомагають відвідувачам дізнатися, як трансформувалася система від каральної моделі до сучасної, орієнтованої на ресоціалізацію та повагу до прав людини.
Родини загиблих, померлих або зниклих безвісти захисників і захисниць можуть отримати пільги та виплати. Для цього необхідно оформити спеціальний статус члена сім'ї загиблого. Він надається батькам, дітям, отриманцям, а також дружині чи чоловіку, які не вступили в новий шлюб. І стосується військовослужбовців, добровольців, що загинули внаслідок війни чи участі в АТО. Щоб оформити статус, потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань ветеранської політики або ЦНАПу із заявою та пакетом документів. Подати їх можна також онлайн через державні сервіси. Після оформлення родини отримують знижки на оплату комунальних послуг, пріоритет у медичному забезпеченні, житлові програми, освітні та трудові гарантії, пільги на зв'язок і соціальні послуги. За перше півріччя 2025 року СЕТАМ Міністерства юстиції перерахувало до державного бюджету понад 43 мільйони гривень, що на третину більше, ніж торік. Завдяки конкуренції на торгах продавці отримали додатково понад 97 мільйонів гривень, а держава – відкриті надходження та економічну вигоду. Детальніше про показники та найдорожчий лот розкаже представниця СЕТАМ Ольга Святкова. Вітаю, Ольго, слухаємо вас.
Вітаю, Альоно! Так, дійсно, незважаючи на ситуацію в країні, у нас хороші показники. За півроку через систему Open Market було реалізовано майна на понад 1 мільярд гривень. Було проведено 2770 успішних аукціонів, 726 мільйонів гривень отримано завдяки продажам арештованого майна. 725 мільйонів гривень – це добровільний продаж, переважно банківське майно. Найдорожчий реалізований лот від початку 2025 року – це нафта для нафтопереробних підприємств. Ціна реалізації 63 мільйони гривень. Все чесно, все відкрито, все доступно.
Дякую, Ольго. Далі про порушення права на обслуговування державною мовою. Українська мова – єдина державна мова в Україні. Вона є обов'язковою у всіх публічних сферах – освіті, медицині, культурі, судочинстві, а ще у сфері обслуговування. Працівники можуть перейти на іншу мову на прохання клієнта, якщо вона є прийнятною для обох сторін. У разі порушення права на обслуговування українською громадяни можуть звернутися зі скаргою до уповноваженого із захисту державної мови або скористатися системою безоплатної правничої допомоги Міністерства юстиції. Українська – це мова ваших прав, гідності й ідентичності.
У Пенітенціарній академії Міністерства юстиції України стартує ключовий етап вступної кампанії на бакалаврат за державним замовленням. Це подача заяв та проходження вступних випробувань. Нагадаю, абітурієнти мають особисто подати пакет документів, а також пройти фізичну підготовку, біг та підтягування згідно з вимогами, зазначеними у правилах прийому. Більше деталей ви можете дізнатися на сайті, а також у соціальних мережах Пенітенціарної академії України. На цьому все. Більше деталей на нашому сайті, а також в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!